Кожен рік чекаємо сезон баклажанів, щоб готувати цю смакоту. Всім привіт! Готуємо баклажани зі смаком грибів. Дуже швидко, просто, виходить неймовірно смачно. Баклажани в мене тут 600 грам, беру молоденькі і нарізаю їх не дуже дрібненькими кубиками. Від шкірки я не відчищала, так як вони молоденькі. Якщо ви не впевнені, що вони молоденькі, тому від шкірки бажано почистити. Беру одне яйце, розбиваю в ємкості і потрібно перемішати виделочкою. Збивати довго не потрібно, просто легенько перемішати. Тепер додаю відразу всі баклажани і дуже добре їх перемішую. Все перемішую руками, щоб кожен баклажан був у яйці. Відставляю в сторону, просто залишаю на поверхні на півгодинки. В цей час готуємо заливку. Для неї знадобиться дві середні цибулинки, або беріть одну велику, і потрібно нарізати не дуже дрібненькими кубиками. Також знадобиться пучок зелененької петрушечки, нарізаю її, та 2-3 зубчика часника, також потрібно подрібнити. Якщо у вас немає петрушки, тому бажано взагалі іншої зелені не додавати. Мені здається, сюди пасує лише петрушка. Сметана 4 столові ложки, бажано більшої жирності, додаю відразу подрібнений часник та петрушку і додаю 1 столову ложку приправи зі смаком грибів. Беріть перевірену, улюблену вашу приправу зі смаком грибів. Цибулю потрібно обсмажити. Обсмажую на невеликій кількості рослинної олії на великому вогні і постійно помішуючи. Коли цибуля змінила колір, не бажано, щоб вона згоріла. Додаю її до сметани та інших інгредієнтів. Все добре перемішую. І якраз пройшло в мене півгодинки, тому на цю саму сковорідку, де я обсмажувала цибулю, додала ще трішки рослинної олії і висипаю відразу усі баклажани, обсмажую на великому вогні, періодично помішуючи, але помішуйте обережно, щоб баклажани не перетворилися в кашу. Тому даю рецепт цих баклажанів на 600 грам. Якщо ви берете більше, тому розділіть цю порцію і обсмажуйте по половині, щоб баклажани були всі ціленькі. Коли баклажани вже готові, вони м'якенькі, додаю заливку і ще тримаю на вогні 1-2 хвилинки. Накриваю кришкою і даю настоятися хоча б <laughs> хвилин 10, але повірте, вони смачні і в теплому вигляді, і в холодному.
Дуже-дуже ароматні, і це сама улюблена, напевно, сама улюблена страва з баклажанів. Готуйте та смакуйте!